Так, друзі, знову Солотвино, показую ще одну нову базу. Значить, почнемо, дивіться, з заднього дворику. Такий дитячий майданчик є, гарненький. Така територія файна, дивіться, який солений басейн перший. Крутий, прикольний. Мені подобається те, що він так, бачите, як типу шумить. Типу масажує і бачите, як туман стоїть, цим можна дихати. Воно таке як сольове, прямо як типу сіль, сода, йодом пахне. Ну, в принципі, то сіль, типу, але просто запах реально більше як сода. Там такі мангальчики, бесідочки, купа лежаків. Ми, як завжди, як бомжі, не на лежаках, а на ковдрах. Нам так просто зручніше, дитячий басейн. Вуличні басейни такі нормальні по температурі, тепленькі більш-менш. Тепер дивіться, прикольна фішка в ньому є. Такий закритий басейн, він солоний. Також. І вода прямо така тепла-тепла.